Тому, дорога Софієчка, я вас поздоровляю. Не хотів би, щоб сталося таке враження, що я займаюся якимись такими, але мені сказали, що це приносить щастя. Це приносить щастя і ті ангелики такі символічні, це вони є цінні самі по собі. І також серця юнаків заставляють сильніше битися перед тими, хто носить цей світлий подарок. Це від нашої громади вам. Це від пані лікарки, яка вас любить і поважає. Але, дорогі браття і сестри, не було би Софійки без пані Вірочки. Пані Віра, яка має довготерпіння, тому що мати двох обдарованих дітей, які є природжені, як ми кажемо, лідери, тяжко, надзвичайно тяжко. І пані Вірочка старається, щоб вони росли і розвивалися, сходили на цей Олімп. І ми сподіваємося, хоч з прикрістю в серці, що Ярославчик стане першою скрипкою чи в Берліні, чи в Відні, чи в Мілані. Шкода, як він нас покине, але для першої скрипки. І ми також сподіваємося, що і наша дорога Софієчка закінчить успішно своє навчання і знайде достойну роботу. І ті юнаки, які ходять і ніяковіють перед нею через це ожерелля, рішуться. Тому вам, дорога пані Вірочка, теж маленький подарок від нас. Ми бажаємо вам, вашій родині і особливо вашому брату і дядькові Андрію, який перебуває у місті Львові і теж, звичайно, є музикантом. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я на многії і благії літа.